Iveco Daily, чистий 17 рік, свіжо пригнаний із Швеції, з мотором 2.3, 160 кінських сил на автоматі, восьмиступенчатий автомат. Восьмиступенчатий автомат, можу сказати, вічний. Оце який він ставиться на 3,5 тони, оце 35-160. 35 це повна маса 3,5 тони, 160 то 160 кінських сил. От. То і цей же ж автомат ставиться на 7,5 тонн. Оце ще є 72-й, 7-тонники є, 70, на 7200. Оце одинакові автомати. Так, для цієї машини він, можна сказати, там без нагрузки їздить. Зараз мотор працює. Зразу скажу, що в машині ніяких проблем немає. Починаючи тако: коробка, демпфер, кардан, задній міст, мотор. Жодної технічної проблеми і нічого не горить, і нічого не горить на панелі. Переключається автомат теж без проблем. І це дуже добрий автомат, якщо тако їздити навіть по місту, бо він працює в 1500, в режимі 1500 оборотів. От. То економно йде по місту. І восьма передача по трасі, якщо йти десь таку соточку, то побачите, от в мене воно показувало 10,4. Оце була машина в мене, то показувало 10,4, це я їздив в Рівно, назад на сертифікацію. Це тако трохи по трасі, трохи по місту і трохи по Рівно. От, так по окружній, там, ну, от таке от. Так що він не прожорливий цей. І мотор не прожорливий, і автомат такий зроблений, як для грузової машини. Так, показую цю машину. Так, передок. Оце такий передок. Там на капоті я не бачу. Пару сколиків, от бачите, бачу вже є. Пару сколиків є. Да і все, нічого такого. Лобове ціле. Бампер не фарбований. От.
Так, резина зимня. Знос резини, ну, десь 30%, ну вам тут буде просто. Вона шипована. Дивіться, кому може ці шипи не подобаються, їх можна виковирити. Вони легенько виковирюються десь все. Але краще, я сам їжджу на легковій машині на шипованій. Іменно на такій шведській шипованій резині. От, прекрасно, десь якщо заносик чи що, то ЄСП так вирівнює на шипах машину. Так що хай воно буде. На шведських машинах це не китайська ця резина якась. Це фірмова резина шипована, то вона не шумить. Будете їхати, ніякого шумів ніяких не буде. Так, що так? Так. Рама все в порядку, масла ніде немає. Ну, десь там під мотором, по задньому мосту немає. Та я казав, що мост не гуде, кардани, підвісни, оце все хрестовини, все в повному порядку. Так, тепер так, оце вам показую цю машину. Оце дивіться, вона, ця будка блищить, як собачі яйця. Вона не фарбована. От. І оце тут теж все нормально. От. Оце теж ті алюмінії такі. Ця теж вся рідна. От. Там якісь були буквочки, то ці їх познімали. Ну, видно від дерева, там полосочки маленькі і все. Оце так виглядає машина. Ще зараз покажу вам гідроборта. О, включи нас, Саша, гідроборт. Давай, давай, відкривай цього гідроборта. Гідроборт працює без проблем. Давай, давай, піднімай, опускай. Ще якісь пластики валяються з мастера он, чи з принтера. О, ти йолки-палки. Не, забулися його. Це з принтера. Там у нас є трьохлітровий спринтер. Так що, кому треба буде трьохлітровий спринтер, дзвоніть, Максі База. Це від нього. Бампер то він то не це, а це такі оці клики, да, лежать. Ну то все, херня. Все, тут все нормально, підлога, бачите, ще вона тут не милася навіть. От. Тут все в порядку. Техніконтроль на цей, як він, на гідроборт. Тепер бачите, оце я піднімаю його, тут кнопочка є. О, все прекрасно. Так, все, Саша, закривай.
Повинімаєш ті пластики там. Ми їх і не бачили, бо вже хтось там їх положив. Дай. Так, все, покажу по машині. Тепер подивіться, що таке. Так, дисплей великий, навігація. Навігація. Тепер тут уже стоїть. Не кондиціонер, а клімат-контроль стоїть. Оце отакий автомат. Оце мультируль. Зараз. Оце датчик світла, датчик дощу. Так, зараз там. На машині ще є Webasto. Відкриєш капота. На машині є Webasto. Воно працює, я тільки що перевіряв. Далі, оце круїз. Я вам скажу тако, я на цій машині їхав зі Львова, не на цій, на другій машині. От. То, бо там у нас гонщик був зі Львова. От. І прийшлося переганяти, мені прийшлося їхати. Просто прекрасно ставиш на круїз і все, і пішов. Дивіться, не економимо, як говориться, не крисятничаємо. Віддаємо вам сідушку пілот. Вже під мене підрегульовано. От. Цю сідушку, кому може воно не подобається, коли воно трохи гойдається та задниця, і позвоночник крепкий, вам за цю сідушку дадуть з Iveco сідушку, от просту, і дадуть $350 мінімум. Це мінімум, це як в нас тут в районі. Так. Що тут? А мультируль? Ну, мультируль це такого. Це, бачите, це радіо. От. А це вже там на то. Все, тут уже радіо, CD, USB, навігація. Це все собі будете слухати, вже він настроєний, подогрів. Зразу скажу, автомат працює ідеально. Все. Оце ще тут таке. Ну і все, що я вам сказав. Підігрівши сідушок є. Там я сфотографував, оце є. Теж кому воно там. От. Так. Тепер по моторчику. Моторчик тут не мився. От, воно видно, що він не митий. Бо бачите, може видно, що воно грязненький. Ну, його не треба було мити. Бо він був чистий. Оце тільки оцю штучку, бачите, протерли. Отут він без пилі. Робить як бензиновий, як хреновий бензиновий мотор. Все, ніде ні каплі масла, все в повному порядку. Тепер скажу так. Номер кузова ми не скриваємо. Так що дивіться, якщо хоче, пробивайте. Хто там розбирається, то хто розбирається, то вони по реєстраційному номеру пробиваються. Ну і там з аукціона буде вам скріншоти, там фотографії будуть, яка машина була на аукціоні. І з яким пробігом.
Так, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Будемо рішати, як продавати. Удачі вам в покупці автомобіля. От, жду ваших дзвінків.